Можливо, не так стрімко, проте з не меншим завзяттям і при повному озброєнні виходять на полювання бердичівські мисливці, члени міськрайонної організації Українського товариства мисливців та рибалок. Наразі триває сезон полювання на пернату дичину, зокрема на качку. У пошуках цих птахів стрільці спочатку завітали до своїх угідь неподалік Мирославки. Великих надій не плекали, бо, кажуть, часи, коли на Бердичівщині кишіло дичиною, давно пройшли.
Я здесь охочусь уже более 30 лет. Значит, раньше была совершенно другая ситуация в плане и экологии, и водоемов, и, естественно, дичи. Когда-то здесь были, ну, если не сотня, то десятки водоемов, где находилась и утка, и бекас, и дупель, и вальдшнеп, и гаршнеп, и чирок. Можно было прекрасно поохотиться. Сейчас, к сожалению, этого нет. Ушла вода, повысыхали болота. Но благодаря вот энтузиастам этого коллектива села Мирославки, они сделали несколько прекрасных водоемов.
Окрім як полювати, керівники організації переслідували ще одну мету – перевірити, чи не порушує хто з мисливців встановлені правила полювання. На захід із собою прихопили чотирилапого дейка.
Охоту мы будем сегодня осуществлять с помощью прекрасной собаки, вот, породы Дратхар. Эта порода себя зарекомендовала исключительно хорошо. Я с ней уже охочусь более 30 лет с этой породой. Вот, это сильная, выносливая, вот, умная порода и довольно-таки ну, работоспособная, с огромной страстью и любовью к охоте. Без собаки практически я не представляю, как можно охотиться.
Без собаки приходиться виконувати дві роботи: за себе і <laughs> за собаку. Так що хто крепкий, здоровий, то той може полювати без собак, залізти в очерет і годину, там, 2 години, 5 годин от виганяти. А якщо вже вік не той, то беріть собачку, собака вам допоможе.
Мисливці обступають водойму, тримаючи одне одного у полі зору. Так вимагають правила безпеки. Собака тим часом нишпорить в очереті. Поки що без результатів.
Вітряна погода, говорять мисливці, здатна завадити успішному полюванню, адже качка боїться очеретяного шарудіння, тому може шукати для себе більш тихого місця. У випадку з мирославськими угіддями так і було, тож мисливці рушили далі в напрямку Гардишівки. Загалом у Бердичівської організації УТМР більше 53 тисяч гектарів угідь, що розташовані на території Бердичівського району. Вони поділені на 8 мисливських обходів, де члени УТМР не лише полюють, а й працюють. Коли треба, підгодовують лісових мешканців, а часто густо і від браконьєрів захищають. Голова міськрайонної організації УТМР В'ячеслав Данкевич та старший єгер Бердичівського району Віктор Рибак – мисливці зі стажем. Обох у полюванні перш за все приваблює можливість поспілкуватися з природою. Тільки одному більше до душі лисицю переслідувати, а іншому качку вистежувати.
Когда был раньше промышленный отстрел, и стрелял и лося, и кабана, но меня все время тянуло и по сегодняшний день отнюдь не копытные, отнюдь не охота в лесу, а охота по пернатой дичи с хорошей легавой собакой. Когда она тянет, почует дичь, тянет, делает стойку и затем подводку, мне кажется, <laughs> нет ничего интересней, кроме вот этих моментов.
У справжнього мисливця, розповідають чоловіки, обов'язково має бути рушниця, набої, собака, товариш і помічник, а ще дружина, яка б терпляче зносила усі незручності, пов'язані з чоловіковим захопленням.
Терплять нас, моя вже ось 37 років терпить, і представте, кожної суботи, неділі я збираюсь, і як би вона не була задоволена чи не задоволена, вона збирає і 100 грам, і кусочок сала, і колбаски, і випроважає нас. А враховуйте, якщо є такі сім'ї, а в нас дуже багато династій мисливських, де і з синами полюють. От. І це на два, на три мужики зібрати, от, це для сімейного бюджету це відчутно. От. Але всі йдуть на це, і дружини наші, і ми йдемо, тому що це наша любов, це ми любимо, це наше життя. Полювання – це наше життя.
Мисливська фортуна того дня так і не посміхнулась. Жодної качки не те що підстрелено, помічено не було, так що усі набої лишились на місці. Втім, один вистріл усе ж таки пролунав. Мисливці дозволили журналісту зі справжньої рушниці поцілити в імпровізовану мішень.
Не бійтесь, нажимайте, воно не має отдачі. Цією рукою добре тримайте.
Мимо. Право пошла, правее пошла.
Да.
А сейчас посмотрим, ну краем.
Що, я попала?
Да, це вона.
А в основном прошло сюда. Если женщина на охоте, она никогда не будет удачной. Вот. Второе. Задача охотника, я еще раз хочу сказать, не убить. И поверьте, мы получаем удовольствие не меньше от общения с природой, чем добыть какой-то трофей. Оно где-то равноценно. А с возрастом, к сожалению, когда тебе уже далеко за 50, становится действительно птичку жалко, и порой рука не поднимается на выстрел.
На пернатих, кажуть мисливці, можна буде полювати до кінця жовтня, а в листопаді почнеться мисливство на пушних звірів.